У зв'язку з тим, що моя хом'яча норка формувалася дуже давно, її леву частку складають все ж таки паперові схемки, які я купувала в рукодільних магазинах. Їх ціна коливалася від восьми до дванадцяти гривень. Простіші дизайни були вісім гривень, дещо кращі, складніші дванадцять гривень. Також залежало це від фірми, відома ця фірма чи не дуже відома. Я пробачаюсь за такий звук на фоні, на задньому фоні, тому що мій маленький синочок грається в мозаїку, для того, щоб мама мала можливість зняти відео. І тепер давайте разом погортаємо з вами, які ж у мене там в запасах є схемки. Ну і перша схемка — це такі білі тигренятка від Dimensions. Також вона загальновідома, дуже поширена схемка. Тут, бачите, погано видно дуже, такий друк неякісний самий цієї схеми. Це така вазочка з квітами, біля неї лежать ноти і абрикоси, по-моєму, з виноградом чи з квіточками. Ну, така досить цікава схемка, але так я її і не вишила. Тут е, тигрики, дуже цікава така панелька. Хотіла вишити своєму чоловіку, він дуже любить тигрики, але також залишилося поки що в планах, чекають на свій відшив. Е, була в мене епоха захоплення Ланарте. З Ланарте в мене вишито два дизайни, ну а решта дизайнів чекають на свій час в такому паперовому вигляді. Це одне Ланарте. Ці орхідеї купувала також схемку, але не вишила через те, що тут треба було авторську канву, вона така була бежева, з такими розводами. Мені щось здалося, що на просто звичайній канві воно буде не так цікаво. І тому ці орхідеї не були вишиті. Також Ланарте, така дівчинка на терасі з книжечкою сидить, дуже цікавий дизайн. Ой, дуже мені ця красуня подобається. Тут, ну, така багата, щедра на кольори картинка, тут і штора така пророблена, і шляпа в дівчинки така реалістична. Ну, має бути, в принципі, дуже гарно в відшитому варіанті. Дуже хочу її вишити також. При нагоді обов'язково. Хто дизайн, навіть не уявляю, тому що в такому вигляді я її і придбала. Також Ланарте. Це дівчинка така на терасі перебирає фрукти. Це Ланарте така селяночка з кошиком в такому селянському одязі старовинному. Цей дизайн я вже відшила. Обов'язково зніму відео про свої роботи, які вишиті, але ще не оформлені. І оцей кошик з гортензіями в мене вже є в вишитому вигляді, і він чекає на своє оформлення. От, також я купувала в рукодільному магазині таку схему. Ну і дуже такі кольори в цій картині просто обалденні.
Цю картинку хотіла вишити, коли була вагітна своєю донечкою. Ну, але навіть тканину купила. Відмічала вже, що в мене є, чого немає, які ниточки докупляти, але також в мене щось з нею не склалося. Дизайн Джейн Лін. Не знаю, чи правильно називаю. Тут вже, ага, тут так просто. Ага, ага, бачу. Дуже люблю соняшники, це від Dimensions, я купувала таку схемку. Це, по-моєму, також Dimensions. Такий, певно, океанічний берег. Дуже цікавий дизайн. Дивимося далі, що в мене тут є. Ага, такий пташка така на зеленому фоні. У мене ще е, в схемках також буде ще одна пташка на зеленому фоні. І я планувала їх вишити разом і оформити разом. Але одна пташка на жасміні вишилася, а оця пташка е, так і залишилася в планах. Також є на неї куплена канва, але вона не відшита. Це також ланарти, така дівчинка з собакою. Ну, подобаються мені дуже такі пастельні кольори в вишивках, вони такі надають якусь таку елегантність і вишуканість, ви, не, верніше, не вишуканість, а витонченість картині. Це Dimensions, теж з золотої колекції, можна було в такому вигляді купити схемку. Велосипеди, дівчата на велосипедах, також дуже популярна схема, її багато хто відшивав. Просто обожнюю. Обожнюю я оцей віночок такий від Dimensions, він просто чарівний. Можливо, колись зберуся його відшити. Хотілося б, звичайно, по оригінальному набору, але з теперішніми цінами хіба що шукати його десь на розпродажі, можливо, потрапити. Оце я вишивала. На жаль, не зберіглося в мене навіть фотографії цієї картинки, бо це була одна з моїх перших робіт, напевно, відшита. Я оформила її у вигляді картинки, але схему тримаю, тому що, по-перше, це схема з італійського журналу, а по-друге, я хочу колись оформити собі таку рукодільну шкатулку. Тут дуже гарно, тут такий піон, і є волошки, і є нарциси, і є жовтий тюльпан. Ну, дуже гарна, саме ця мені подобається цей дизайн. Тримаю обов'язково, тому що такої схемки більше ніде не знайду. А на шкатулці буде, буде дивитися просто вишукано. Ще один віночок, люблю я віночки, ну, але жодного так і не вишила. Сподіваюся, що вони своєї черги дочекаються. Ага, ось, ось ця пташка, яка в мене відшита є. Верніше, не в мене є, а у власниці, якій я її подарувала. Дуже гарна робота, мені сподобалася, на зелен-, на зеленій канві вишиваються ці гілочки жасміну. І серед гілочок жасміну сидить пташка, яка співає. От, ця картина була подарована. Нема в мене також навіть фотографії цієї роботи. Оцю схемку я придбала на Петрівці. Колись в мене була нагода, я дуже часто їздила в Київ. Ну і взагалі-то в Київ я їздила за книжками.
Ну, переважно в бібліотеки, або коли захищала дисертацію, або на також на книжкові магазини, книжкові ринки. Ну і на Петрівку їхала, в принципі, цілеспрямовано за книжками, за літературою. А виявилося, що на Петрівці є дуже багато лотків, таких магазинчиків. Ну, тоді це були лотки, навіть не знаю, такі сказати, не магазини. І в цих лотках продавалось дуже багато схем. І я тоді нагребла дуже багато, і оце одна із схемок, які я там купила. Цю схемку від Бусіли ви бачили в мене в вишитих роботах, бачили або можете побачити. От цей янгол, також купувала таку схемку, дуже гарно виглядає картина. Ці півонії також я купила схемку від е, на Петрівці, але вже тепер я бачу, що це Аріоліс і всю решта. А тоді ж я так не дуже орієнтувалася в цих всіх моментах. В наборах набори я тоді практично не купувала, купувала тільки схемки. От, ну і ці півонії в мене також лежать в моїй колекції. Ці, наскільки я пам'ятаю, то мені чоловік десь з якогось американського журналу також перезнімав, і таких корзиночок є три. Ну, а я як любительниця корзиночок, як я ж можу таке проминути. І в моїй колекції схем з'явилися ось такі цікаві корзиночки. Одна, друга і ось така третя корзиночка з соняшниками. Не знаю також, чи вишу їх колись, але подобається мені. Можливо, колись в мене буде такий настрій, що в якості віддихалочки можна буде їх відшити. Цю схемку я купувала таке сердечко разом із тими гортензіями, які в мене вже є відшиті. Воно в такому чорно-білому варіанті. Ну, також не знаю, чи буду вишивати. Можливо, з'явиться відповідний настрій. Цю дівчину також в квітах з книжечкою ви бачили в мене в відшитих роботах. Ніжно люблю, подобається. Це також роздруковував чоловік, і також це було чи з якогось журналу перезнято, чи звідки. Дуже мені подобаються ці кошики, такі вони незвичні, елегантні, ніжні, компактні. Я собі так думаю, їх вишити і оформити як триптих буде просто чудово. Тримаю, люблю, чекаю свого відшиву. Ой, а й це яка краса. Подивіться, які кольори. Я от навіть зближу, я не знаю, як називаються ці квіти, чесно. Но кольори просто обалденні. От, можливо, колись вишью. Це Ланарте схемка собач, з котиком, з котиком, по-моєму. Це з хлопець з дівчиною з велосипедом також Ланарте.
Ой, подивіться, хто до нас прийшов. Зараз, зараз я. У нас зламався холодильник, і я поставила так сир на вулицю. І бачу, що таки пташки до нього приловчилися. Бачите, в мене трошки зальопане вікно, тому що це якраз на рівні росту мого синочка. Ну і дуже вже він полюбляє е, віконечко своїми облизати пальчики або <laughs> щось засунути і помацати віконечко. Так що я не завжди встигаю його вчасно помити. Так що пробачте за деякі плямки, але подивіться, як він мило топче мій сир. Поки холодильник в ремонті, я так бачу, що бабуся передала сир для онук, онуків, а сир він іде якраз за призначенням. З яким апетит... О, все! Він пішов здавати кладку іншим своїм колегам. Я поняла. Так, ось такий віночок. Продовжуємо. Ось такий віночок. А, він просто побачив, що я його знімаю. І він повернувся. Він ще щось навіть коментує. Ага, чи він кличе когось. Ну, дівчата, коли їх буде декілька, я вам скажу про це. <laughs> Далі будемо розглядати мої схемки. Це такий віночок. Я цей віночок вишивала, але не довишивала, тому що я помилилася десь в цьому районі, щось мені там не зійшлися хрестики. І я його лишила. Але обов'язково хочу дошити і обов'язково зніму відео про свої роботи, які вишиті, але не закінчені. І тут дуже цікава канва, вона така бежева з розводами, ну дуже такий цікавий цей віночок. Я сподіваюся, що я його обов'язково дошию. Цю корзиночку ви бачили в моїх відшитих роботах, також тримаю схемку, можливо, колись вишью. Цей місточок також був в моїх відшитих роботах. Це ланарти також колись хотіла вишити, не вишила. І після цього <clears throat> мого місточка, вишитого на жовтому фоні, в мене пішло захоплення місточками. І вже я накупила схем і таку, і місточок на голубому фоні, і місточок на чорному фоні, на зеленому вишила. І такий, бачите, вже модерновий такий місточок. І зі всієї колекції в мене вишито тільки два.
Дуже люблю цю схемку, такий, бачите, ганочок, і на ганочку такі дуже зелені різноманітні рослинки, квіти, такий дуже цікаво він виглядає. Не знаю, хто, хто автор цього дизайну. Ось такі схемки я купила на Петрівці, коли була. Це, бачите, не буду коверкати язик, хто автор цієї схемки. Так, це в мене така дівчина, ніби квіткова фея, яка виринає з зелені, з квітів. Це е, така рожева фея.
Де,
Так, і є в мене ще такий триптих, е, такі феї на фіолетовому фоні.
де,
От, і тут, ви бачите, такий триптих.
ба, ба,
Дуже мені ця скрипка подобалася. Ви знаєте, подобалась, і я так ловлю себе на думці, що вона мені продовжує подобати, подобатися. Дуже вже тут такі, бачите, кольора такі насичені, гарні, і скрипка, і ноти, і ну просто і квіти. Балдеж. На ці фрукти я також купила тканину. Вже навіть, бачите, повідмічала, що в мене є, які нитки є, яких немає, і не склалося в мене з ними.
ми,
От, на цьому перша папочка закінчилася, а в другій папочці я не маю картинок, просто перезнімала в коліжанок, в мами на роботі схемки, просто їх підписувала.
ми, ге,
От, і так собі тримаю. На цьому буду завершувати своє відео. Нагадую про те, що ви переглянули лише першу частину моїх вишивальних запасів, тобто моєї хом'ячої норки. В наступних відео я покажу, як я зберігаю ниточки, як я зберігаю свій бісер і інші м, такі приємні вишивальні е, дрібнички, які допомагають мені у всіх моїх процесах. І щиро дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока!